Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга як "Березневий виповзень", або взагалі в нього є декілька назв, я б сказав, навіть багато, тому що багато різних перекладів, кожен перекладав по-різному, але "Березневий виповзень" мені напевно подобається найбільше. Отже, цей твір 1968 року, а також він ввійшов в збірку "Нічна зміна". Про що ж розповідається в цьому творі? Тут розповідається про містечко, в якому один раз на 10, на 20 років була така погана, дуже важка, неприємна погода. І в один момент, коли якраз випала ця погода один раз на 10-20 років, там з'явився якийсь вбивця. Він в університеті почав вбивати яких різних учнів, там і того, і того, і він їх навіть розчленовував. І хоч тут про це не розповідають в таких подробицях, все-таки, можливо, комусь, який дуже, дуже важко сприймає якісь такі твори, то це не підійде. Але з тим, що тут в таких подробицях нічого немає, то, в принципі, цей твір, я думаю, що підійде майже, ну, підійде багатьом. Звичайно, з якогось розумного віку, тобто, звичайно, що дитині 8 років такого краще не давати читати. З розумного віку, там, з підліткового, можливо, 15-14 років і так далі. Але сам твір цікавий, про це, як намагалися його, про його жертв взагалі, як його намагалися знайти, про погоду також. І також через 10-20 років, якщо я не помиляюсь, 10, то він з'явився знову. І знову почав вбивати людей. І те, хто був цим вбивцем, для когось буде неочікувана кінцівка. Все-таки я почав про це догадуватися в якійсь частині твору. Але я думаю, що для багатьох це буде все-таки несподіванкою. Тому що кінцівка несподівана, хто ви дізнаєтесь в кінці, хто був вбивцею, можливо, декого це здивує. Взагалі сам твір цікавий, дуже вам його раджу, взагалі вам раджу збірку "Нічна зміна", тому що всі твори цікаві, ну майже всі, майже всі я вам раджу. І вони цікаві, також вони коротенькі, такі маленькі. Якщо, наприклад, слухати, як я, аудіокниги, то це YouTube канал "Книжкова Хмаринка", що я вам можу порадити. Там знаходите збірку "Нічна зміна". І це один твір займає півгодини, 40 хвилин, 50 годину. Тобто вони такі коротенькі, їх слухати дуже швидко, але цікаво.
Також є якийсь сюжет, ідеї, проблеми, і вони дуже цікаві. Також вам взагалі раджу автора Стівена Кінга, тому що це король жахів і не тільки жахів. Дуже класно, круто пише, майже всі його твори вам можу порадити. І взагалі також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!